Переселенці, члени родин військових та ті, хто залишився без роботи через війну, можуть безкоштовно опанувати нову професію у межах програми «Перезавантаження» від Червоного Хреста. Як відбувається навчання, хто вже зробив перші кроки до нової справи, про це у репортажі Єлизавети Кротик.
Готуємо крем-суп грибний. Так. Раніше готували? Ні, це перший раз.
Переселенка з Херсона Вікторія після деокупації разом з дітьми переїхала до Миколаєва. Раніше не працювала, адже виховувала малечу. Нині здобуває професію кухаря в межах програми перезавантаження від Червоного Хреста.
Етап пожарені грибочки, шампіньйони, цибулька.
Потрібно перебити, зробити крем-суп і прикрасити.
Так.
В принципі, це вже фінальна стадія.
На заняттях Вікторія разом з іншими учасницями вчиться не просто готувати, а мислити як справжній кухар, опановує сучасні техніки.
Готували там салати різні, от, брускети готували різні, піци готували, пасту карбонару, пасту болоньєзе готували. Треба для цього пройти навчання, практику, знати це все, а не так прийти і сказати, я все можу, а по факту нічого потім не можеш. Треба навчитися, от, щоб добре виходило, і потім можна працювати.
Серед учениці Світлана. 30 років вона працювала з дітьми, але після зустрічі з психологами програми вирішила змінити професію. Каже, кухня допомогла віднайти себе.
Бо кухня – це магія, мені дуже подобається, кожен раз у нас нове блюдо. От, і шеф-кухар тут, ми всі як чаклуни, <laughs> робимо дуже смачну, корисну їжу. Ну, в общем, таке все. Ну і основу, і плюс сучасні тенденції нам теж розповідають.
Нині тут навчаються 8 учасниць, і для кожної з них це додатково ще й спілкування та підтримка. Все безкоштовно. Продукти, матеріали та обладнання закуповує Червоний Хрест. Курси тривають 2,5 місяці.
Дуже такий великий курс, і дівчата насправді можуть потім піти і працювати вже в будь-якому там закладі. Ми вже першого випустили, було всього 5 дівчат, наразі у нас 8 дівчат на цьому курсі. То за що цих коштів ми от вже скажімо, дозамовили ще 3 столи, ще буде 6 робочих місць для того, щоб ми змогли розширити курс і вже більше приймати до себе дівчат.
Програма перезавантаження розрахована на людей, які через війну опинилися у складних життєвих обставинах. Минулого року курси закінчили більше 500 учасників, а в цьому навчаються вже понад 200.
Програма налаштована саме на те, щоб допомогти людині з працевлаштуванням, щоб вона стала фінансово незалежною.
І після навчання дівчата повертаються на консультацію до кар'єрного радника, і кар'єрний радник вже з ними працює до працевлаштування. Курси в цьому році у нас є за такими напрямками, як масажисти, бухгалтери, грумери, англійська мова, комп'ютерні курси, мікропідприємництво, кухарі, кравці та б'юті-індустрія.
Проєкт стартував у 2023 році. За цей час на Миколаївщині навчання пройшли майже 2000 людей. Із них 30% працевлаштувалися за новою професією. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.